Слава Богу, слава нашим захисникам, завдяки яким я маю можливість сьогодні розказати вам про ще одну ялину. Поговоримо сьогодні про ялину колючу Білобок. Ялина колюча Білобок – це невелике, повільно зростаюче дерево нерегулярної форми. Сорт зростає повільно, у дорослому віці заввишки до 3-5 метрів і до 3 метрів в діаметрі. У 10 років 2-2,5 метри заввишки та шириною 1 метр. Крона досить щільна, неправильної форми, особливо в перші роки життя. Наближена до широко конусовидної. Щорічний приріст в середньому 10-15 см. Молоді пагони світло-коричневі, бруньки коричнево-жовті, конусоподібні, досить великі. Но ізюминкою даної ялини є її хвоя. Хвоя ялини Білобок сріблясто-блакитна. Но ранньою весною на молодих приростах вона біломолочна або блідо-жовта. Таке поєднання спостерігається до 4 тижнів, залежно від погоди. Чим холодніше, тим довше зберігається приріст, а потім колір хвої вирівнюється. Ялина колюча Білобок воліє рости на сонячних ділянках, може переносити півтінь. При хорошому освітленні крона буде пухнастою і густою. При нестачі сонячних променів рідшою і неоднорідною. Підходять легкі, дреновані, родючі ґрунти, що не переносять застоїв води. У спекотну літню пору прикореневу зону рекомендують мульчувати сосновою корою. Має високу морозостійкість, переносить до мінус 34 градусів. Відносно стійка до хвороб та шкідників. Чудово виглядає на штамбі, але потребує обрізки та формування. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!